Іди тако пішки, я тебе підберу.
Пішки куди? Прямо?
О, та, прямо просто йди тако. Потихеньку. Зафіксую ручки стяжками, надіну на громадянина мішочок, візьму під ручку, поведу за собою. Відкрию машину, посажу громадянина, пасом безпеки, закрию машину. Відкрию машину, візьму пасок безпеки, візьму громадянина під ручку, поведу за собою. Вставайте сюди. Візьму ножик, розріжу стяжки, зніму з голови мішечок, повертайтеся до мене. Ми являємося зацікавленими людьми у пошуках представників кримінальних угрупувань, тому для початку я проведу обшук, поверніться спиною до мене і руки догори. Повертайтеся до мене. І піднімайте ручки. Повертайся до мене і піднімай ручки. Так, надіну ланч рукавички, прохлопаю верхній і середній шар одягу. Під час обшуку нічого не знайду, добре, повертайся до мене. Опускайте ручки. Ми знаємо, що ви працюєте в кримінальній організації, це правда?
Неправда.
Але в нас є докази.
Не може бути. Неправда.
Так, відкрию багажник, дістану кейсик, положу кейсик на землю, відкрию, дістану пакетик з білою речовиною.
Добре, а що тоді, по-вашому, ось це, хто вам його дав, чому тут ваші відбитки пальців?
Це не моє. Я нічого не знаю.
Добре, ще раз питаю, чому тут ваші відбитки пальців?
А докази, що це мої?
Ще раз.
А докази, що це мої?
Ну тут ваші відбитки.
Немає. Я його перший раз бачу. Не моє.
Впевнені.
Впевнений.
Добре. Повертайтеся спиною до мене. Розстріляйте. Добре, вітаю. Це була перевірка, і ти її успішно пройшов.
Є.
Уху.
О, кай.